Не хвилюйтеся, цей футбольний майстер і за сумісництвом фанат креативних зачісок проти збірної України не гратиме. А вже ж коли мова йде про збірну Словаччини, найперша асоціація, яка спливає на думку – Марек Гамшик. Проте не все так просто. Екс-зірка Наполі на Євро таки поїде. Але вже в новому іміджі і без фірмового ірокеза. Зараз у Гамшика відповідальна посада. У збірній він асистент головного тренера Франческо Кальцоне.
Якби у мене був син, мені хотілося б, щоб він був таким, як Марек Гамшик. Він дуже скромний, попри свою чемпіонську кар'єру. Окрім того, що він колега, Марек чудовий друг. За роки його виступів за Наполі ми побудували чудові стосунки. Між нами була певна хімія, а потім ми розійшлися, але ми продовжували спілкуватися один з одним. Коли ми знову зустрілися, здавалося, ніби часу не минуло.
Кальцона багато років був помічником Мауріціо Сарі, у Наполі в тому числі. Там і розпочалися ділові стосунки Кальцони і Гамшика. Тепер вони разом у збірній Словаччини. Безперечно, Гамшик – жива легенда збірної Словаччини, але зараз варто звернути увагу на тих, хто безпосередньо гратиме проти збірної України. У нашому сюжеті ми розкажемо вам більше про сильні та слабкі сторони майбутнього суперника команди Сергія Реброва. Отже, головний тренер 55-річний Франческо Кальцона. До збірної Словаччини вічний асистент. Разом із Сарі він попрацював аж у 5 клубах. І, звичайно, багато що взяв від експресивного тренера. Кальцона у Словаччині розпочав із малоприємних 0-0 у домашньому матчі відбору на Євро із Люксембургом. Але далі Словаччина обіграла усіх, окрім переможця групи Португалії, якій двічі мінімально поступилася. У підсумку друге місце в групі з Ісландією, Боснією та Люксембургом, який провів найкращий відбір в історії. Завдяки цим результатам Кальцоні навіть запропонували посаду головного тренера в тому ж таки Наполі. Італієць погодився і попрацював там півсезону аж до нещодавнього призначення Антоніо Конте. А тепер відзначимо основні проблеми, які можуть нам створити словаки. Ви ж пам'ятаєте, які голи ми пропустили від Польщі. Треба особливо ретельно готуватися до кутових команди Кальцони. У відборі збірна Словаччини забила 5 м'ячів після кутових. Це найкращий показник серед усіх команд. Загалом у словаків 17 забитих, тобто майже кожен третій після кутового.
А ще стільки ж залітає після ударів з-за меж штрафного. У кваліфікації таких голів було 5. Це другий показник разом із Албанією, Туреччиною і Португалією. Більше тільки у французів. На цих вихідних Словаччина розбила Вельс 4-0. Два з цих м'ячів теж були з-за меж штрафного. Це плюси. Якщо ж говорити про мінуси, то це в першу чергу відсутність забивного нападника. У відборі найбільше забив лівий вінгер Лукаш Гераслін. На його рахунку 3 м'ячі. Найбільше надії покладаються на форварда Боавішти Роберта Боженіка. У минулому сезоні він забив 8 м'ячів у чемпіонаті. Ще трошки по персоналіях. У воротах гратиме воротар Ньюкасла Мартін Дубравка. Захист – це капітан збірної і основний центральний захисник ПСЖ Мартін Шкриньяр. З ним в парі грає досвідчений Деніс Вавро із Копенгагена. Також відзначимо лівого захисника Давіда Ханко, який провів дуже якісний сезон у нідерландському Феєнорді. 7 плюс 3 за системою гол плюс пас. В центрі півзахисту футболісти, які грали або грають у серії А. 37-річний ветеран збірної екс-гравець Дженоа Юрай Куцка, 29-річний Станіслав Лоботка, який основний у Наполі, плюс його одноліток Онджей Дуда із Верони. Окрема увага до 22-річного атакувального півзахисника, одноклубника Дуди Томаша Суслова. 3 плюс 5 у минулому сезоні за системою гол плюс пас. У Вероні, яка врятувалася від вильоту, його визнали найкращим гравцем сезону. Суслов дебютував за національну команду в 18 років і став наймолодшим гравцем у історії збірної Словаччини. А ще він має українське коріння. Батько Томаша Сергій народився в Україні. Загалом таких гравців, як Суслов, у Словаччини зовсім небагато. Якщо підсумувати, Словаччина – це дуже досвідчена організована команда, яка добре використовує кутові. Ризикну спрогнозувати, що якраз матч із Словаччиною може бути вирішальним для збірної України в групі. Напишіть власні очікування від виступу збірної України на Євро і конкретно у грі проти Словаччини у коментарях. І, звичайно, підтримайте нас вподобайкою.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.